Отче, мій чоловік живе у блуді, тільки молитися за нього більше не буду. Ваше рішення щодо молитви – це ваше рішення. До чого, до чого, так як до любові, щоб ти когось любив чи любила, тебе не можеш заставити. Так само і до молитви. І то, що ви дитину заставите молитися, та молитва нічого не дає. Молитва є важна, коли вона йде із серця. Я хочу молитися. А якщо мені треба молитися, то це стосується тільки священників і єпископів. А простих вірних ні. Ви маєте навчитися хотіти молитися. Я хочу молитися. І якщо ви не хочете молитися за свого чоловіка, вас ніхто не заставить і ніхто не засудить. Молитва – це подавати руку тому, за кого ти молишся. Хочете подавайте, хочете ні. Отче Василю, не раз чую, що у вас проскакують русські слова «хорошо», «движення» і ще другі. Чому так? У мене ще проскакують слова «моменто морі» по латині, та? Чому це не кажете? Я ще люблю по-німецьки щось сказати. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dann werde die Schicke, unser täglich Brot gib uns heute, wir auch vergeben uns unsere Schuldigen. Та, чому не кажете про ці слова? Це стиль мого мовлення. І не забувайте, що ми є достатньо зрусифіковані, і особливо, коли я тут в російськомовному середовищі, бо спілкуюся, чи волонтери, чи військові. Дуже багато спілкуються російською мовою, воно на слуху, на язику. І, по-друге, це мій стиль такий мовлення. Я за українську мову, це однозначно, одною рукою, другою, двома ногами і вухами я за українську мову. Але не думайте, що коли у вас там десь проскочить слово, чи ви скажете якусь фразу, чи процитуєте когось там на російській мові, що це буде катастрофа, так? Ні. Популяризація російської мови – оце проблема. А то, що вона є і нею спілкуються, це говорить про те, що ми знаємо її. А то, що вживаються у словах, ну, в спілкуванні русизми, це говорить про те, що наша мова трошки забруднена. <coughs> Так, треба їх викорінювати. <coughs> Треба їх викорінювати, але якщо росіяни будуть вживати якісь там українські слова, десь між чимось, які не знають, як перевести, або часто вживані, то не собі вживають. Ми не маємо авторських прав на нашу мову. Нею можуть говорити французи, німці, росіяни. І росіяни не мають авторських прав на свою мову. Хто хоче, той її вчить. Хто її знає, той може нею спілкуватися. І тому поняття русизмів – це тільки чистота мови. І все. Така в мене мова не дуже чиста.